Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Мене звати Ігор Бойко, сьогодні 5 вересня, та насправді є цікаві та важливі новини. Наступний тиждень пройде під знаком збірних. Україна зіграє проти Англії та Італії у відборі до Євро 2024. В суботу у Вроцлаві буде гра проти Англії, а потім за тиждень у вівторок гостьовий матч проти Італії, тобто за тиждень від сьогодні. Команда Сергія Реброва тільки збирається докупи, ніяких новин звідти немає. А ось найближчий суперник, англійці, вже декількох гравців втратили. Через травми не були викликані Ріс Джеймс, Джон Стоунс, Люк Шоу та Мейсон Маунт, а Рахім Стерлінг поза збірною за рішенням тренера ще з часів чемпіонату світу минулого року. А тепер стало відомо про травми Трента Олександра Арнолда та Джека Гріліша. Обидва гравці точно не провідні для команди Гарета Саутгейта, а особливо у порівнянні з їхнім клубним статусом, але були б великими претендентами на стартовий склад. Олександр Арнолд після того, як змінив роль та функції йому в команді Юрген Клопп, зіграв на початку червня в центрі півзахисту та склав потужний трикутник з Декланом Райсом та Джудом Белінгемом. Це було дуже перспективно, але зараз повторити цього Саутгейт не зможе. Тепер у нього є великий вибір на матч проти України, але вибір не надто приємний. Гендерсон, Галагер, Мадісон, Езе, Фоден. Деякі з них, щоправда, і в атаці у складі Англії більше грали і можуть зіграти. На фланзі, наприклад, замість Гріліша може також вийти Рашфорд. Вистачає проблеми в лінії оборони, де поруч з Магуайром зіграє хтось з набору Геї, Томорі, Данк Колвіл, де найбільше матчів в складі національної команди має Марк Геї з Кристал Пелас 4. Окрім Стоунза, через різні причини зі збірної випали Тайрон Мінгс, Ерік Дайер та Конор Коуді. Тобто ось ця лінія виглядає проблемною, адже лідером оборони є Гаррі Магуайр, однак всі вже вивчили, всі все знають і не змінюється ця ситуація через те, що в клубі грає, як грає чи не грає взагалі Магуайр, адже він лідер оборони і він, звичайно, буде в складі. А ще одна новина зі світу збірних. Бразилія відмовилася від виклику до національної команди вінгера Манчестер Юнайтед Антоні, котрий наразі перебуває під розслідуванням у Великобританії та Бразилії через насильство до своєї колишньої дівчини. А вже ж сам гравець каже, що він не винен, але репутацію це може відверто зламати. Кар'єра іншого гравця Манчестер Юнайтед Мейсона Грінвуда через це сильно постраждала, хоча ось знайшовся перед закриттям трансферного вікна клуб, який його підібрав, це іспанський Гетафе. Неочікуваний вибір, але інших могло й не бути. Або ж приклад з Гюльфі Сігурдсоном, який після 2 років паузи опинився в данському Люнгбю та відмовляється від усіх інтерв'ю стосовно свого життя за останніх 2 роки.
Трансферне вікно в топ-чемпіонатах зачинилося, але це ще не всюди. Традиційно Туреччина збирає тих, хто погано лежить, або ж нова свята земля Саудівська Аравія. Пишуть, що там, або ж в Туреччині, або ж в Саудівській Аравії може опинитися цілий Джейдон Санчо. Чому ще один гравець Манчестер Юнайтед? Що з ними не так? Його розкритикував за погану форму та підготовку до матчів Ерік Тен Гаг, не потрапив навіть до заявки в грі з Арсеналом Санчо. Після чого сам гравець відповів в соцмережах. Це не було щось в стилі минулорічного Кріштіану Роналдо, але, ймовірно, важко буде повернутися Санчо до складу, навіть якщо там не буде Антоні, дуже незадоволений. І не перший раз Тен Гаг, тому, можливо, виходом буде зміна команди. В Туреччині радо приймуть. Наприклад, Бешикташ радо прийняв Еріка Багі з того ж Манчестер Юнайтед. Туди ж поїде, швидше за все, і Ніколя Пепе, котрий, виявляється, досі в Арсеналі. Галатасарай почистив Тотнем, придбавши Давінсона Санчеса та орендувавши Тангі Ндомбеле, який досі є найдорожчим придбанням в історії клубу. Санчес, до речі, шостий в цьому списку, а до цього літа взагалі був четвертим. Окрім Нdomбеле, там ще були Рішарлісон та Ромеро. Ото Тотнем вміє, так? До Саудівської Аравії ще не поїхав Мохамед Салах. Ліверпуль відбивається як може, але коли пропозиція зайде за 200 мільйонів фунтів, а час для цього ще є, то хто зна, як буде ситуація розвиватися. Зате Жоржиньо Вейналдум став гравцем Аль-Ітіфака, хто не розрізняє за назвами, це Стівен Джерард, Джордан Гендерсон та інші. Англійський клуб в Саудівській Аравії. Ключовий гравець Атлетико Янік Караско за 15 мільйонів євро перейшов в Аль-Шабаб. Аль-Шабаб – це скромний клуб, де зірки – це Евер Банега та нападник Абіб Діало, який багато забивав в посередніх французьких клубах. 8 мільйонів євро Болонія отримала за Мусу Бару. Він перейшов в клуб, який називається Аль-Тавун. Хтось же має туди теж переходити, не тільки ж зірки. Та нарешті знайшовся той, хто відмовився від величезних саудівських грошей, Серхіо Рамос, який після 18 років повертається до Севільї. Підписав він контракт за схемою 1+1. Декілька тижнів, навіть місяць чи півтора тому, вперше з'явилася інформація про те, що Серхіо Рамос може повернутися до Севільї, але тоді президент клубу сказав, що він хоче літак.
Не всі отримують, що хочуть. Тоді мова була про те, що Рамосу пропонують величезні гроші в Саудівській Аравії, але, як виявилося, що він дійсно хоче повернутися до Севільї. Дуже таку чуттєву промову сказав Рамос, що це його рідний клуб, що він обіцяв дідусеві та батькові і все таке інше. В Саудівській Аравії ніби йому пропонували чи то в 10, чи то в 20 разів більше. Ну, зрозуміло, коли оті гроші були запропоновані, тоді Севілья не могла сперечатися. А коли мова вже йде про нормальні європейські, навіть іспанські суми, то Севілья, звичайно, радо запросила до себе досвідченого футболіста, ще й місцевого вихованця, який хоче, дійсно, що хоче грати за Севілью, попри те, що отримуватиме значно менше. А також вчора в Україні з'явилася інформація про те, що Денис Гармаш нібито розірвав контракт з «Динамо», але підтвердження поки що не було від «Динамо», тому треба чекати. І також інформація про те, що вінгер Кадім Періс їде до Азербайджану, і ще, здається, новини з «Динамо» будуть, незважаючи на те, що трансферне вікно в Україні вже зачинилося, але можна ж відпускати футболістів, можна продавати футболістів. Ось тут новини нібито не закінчилися, але ще навіть підтвердження цих трансферів немає, тому варто чекати. Ну і, звичайно, історія з Дніпром-1, де команда після переїзду з Ужгорода до Дніпра назад зміниться, зменшиться, деякі футболісти не доїдуть, загубляться дорогою. Це такий незвичний момент для українського футболу, що ось буде переїзд, і футболісти, ну просто навіть українці можуть відмовитися їхати в Дніпро. Побачимо, як це насправді вийде. Ну і також декілька слів про нового власника Металіста 1925. Цікава ось історія, як так вийшло, що клуб вже намагався, вже сказав офіційно, що він закривається, що матчу проти Руха, хоча це не офіційна була інформація, матчу проти Руха вже не буде, але потім знайшов клуб. Насправді це історія не з українського футболу. Це не типово для українського футболу, тому що типово для українського футболу сказати, що клубу вже не буде і клубу вже немає. А це щось таке незвичне, коли швидко знайшовся новий власник, який готовий допомагати, який готовий тягнути клуб. Зазвичай це іграшка однієї людини. І коли ця людина закінчує працювати, набридає йому футбол, або ж фінансові можливості вже не ті, то все, клуб зникає. А тут клуб виживає. Це, знову ж таки, нетипова історія. А на цьому будемо закінчувати. На сьогодні це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст, він є, в принципі, всюди. До побачення!